Ви коли-небудь відчували це приголомшливе відчуття, що ваші емоції, як бурхливе море, готове затягнути вас на дно в будь-який момент? Уявіть, що ви прокидаєтесь щоранку, відчуваючи себе в невидимій броні, настільки могутній, що жодна негативність не може проникнути. Здається, неможливим. Що ж, дозвольте розповісти історію, яка повністю змінить ваш погляд на емоційну силу. У маленькому селі в горах Японії жив юнак на ім'я Хіроші Такамура. З дитинства він був відомий своєю надзвичайною чутливістю. Кожне різке слово його спустошувало, кожен несхвальний погляд паралізував його на дні. Його власні батьки, стурбовані його крихкою натурою, консультувалися з різними лікарями та цілителями, але ніщо, здавалося, не допомагало. У школі інші учні називали його «кришталеве серце», прізвисько, яке почалося як знущання і перетворилося на його особистість. Хіроші постійно ховався по кутках, уникаючи конфліктів, намагаючись стати невидимим, щоб не бути пораненим. Його життя було постійним циклом емоційного болю та ізоляції. Все змінилося одного осіннього дня, коли Хіроші у 17 років пережив свій найгірший момент. Після особливо жорстокого приниження перед всією школою він втік у гори, вирішивши ніколи не повертатися. Саме там, посеред свого відчаю, він зустрів майстра Танаку, древнього воїна, який жив у забутому храмі. Майстер Танака не був звичайною людиною. Його очі несли в собі древню мудрість, а його присутність випромінювала силу, якої Хіроші ніколи раніше не бачив. Найцікавіше те, що, на відміну від інших майстрів, яких знав Хіроші, Танака не намагався виправити його чутливість. Натомість він сказав щось, що назавжди змінило його життя. Твоя чутливість не твоє прокляття, молодий Такамура, це твоє найбільше джерело сили. У сьогоднішньому відео я поділюся з вами 10 священними принципами, яких майстер Танака навчив Хіроші, перетворивши його з емоційно крихкого юнака на одного з найбільш шанованих емоційних майстрів Японії. Це не поверхневі концепції самодопомоги, це тисячолітні техніки, перевірені та доведені поколіннями емоційних воїнів.
Перший принцип – це емоційна алхімія. Уявіть свої емоції як дорогоцінні метали в сирому стані, так само як ювелір перетворює сире золото на приголомшливі прикраси, ви можете навчитися перетворювати свої сирі емоції на очищену силу. Майстер Танака навчив Хіроші, що кожна емоція, навіть ті, що вважаються негативними, містить неймовірну потенційну енергію. Наприклад, коли Хіроші відчував страх, майстер вчив його не боротися з ним, а спостерігати за ним як алхімік, який спостерігає за речовиною в процесі перетворення. Страх, казав Танака, це лише сира форма мужності. І демонструє це через практичну вправу, якою я зараз поділюся з вами. Вправа емоційного алхіміка. Візьміть аркуш паперу і намалюйте два кола. У першому напишіть емоцію, яку ви вважаєте негативною. У другому напишіть, якою буде її перетворена форма. Наприклад, страх, мужність, гнів, рішуча сила, смуток, глибоке співчуття. Практикуйте спостереження за своїми емоціями через цю лінзу трансформації, перш ніж ми продовжимо з другим принципом, який ще більше революціонізує ваше розуміння емоційної сили. Я хочу, щоб ви стали частиною цієї подорожі трансформації. Залиште в коментарях слово «алхімік», якщо ви вже почали бачити свої емоції по-іншому. Ваш досвід може надихнути інших, хто починає цю подорож. Другий принцип – це стратегічне дистанціювання. Майстер Танака часто водив Хіроші на високу точку гори, звідки вони могли бачити все село. Здалека, казав він, навіть найбільші турботи здаються маленькими. Цей принцип не про втечу від емоцій, а про отримання нової перспективи щодо них. Майстер Танака розробив з Хіроші техніку під назвою «Спостерігач гори». Коли виникала інтенсивна емоція, він мав уявити себе на вершині тієї гори, спостерігаючи за своїми почуттями, як за хмарами, що пропливають у долині внизу. Ця проста, але глибока практика дозволяла йому переживати свої емоції, не будучи ними поглиненим. Вправа спостерігача. Знайдіть спокійне місце. Сядьте зручно і закрийте очі. Уявіть себе на вершині гори з чистим і свіжим повітрям навколо вас. Тепер візуалізуйте свої турботи та емоції як хмари, що пропливають у долині внизу. Спостерігайте за ними без осуду, просто визнаючи їх присутність і дозволяючи їм слідувати своїм природним шляхом. Третій принцип – це щит порожнечі, техніка, яка революціонізувала життя Хіроші.
Майстер Танака привів його до бамбукового гаю під час бурі. «Подивись», – сказав він, – «як бамбук згинається під вітром, але не ламається. Вони сильні, тому що порожні всередині». Це був один із найглибших уроків, які засвоїв Хіроші. Техніка щита порожнечі полягає не в побудові емоційних стін, а у створенні внутрішнього простору. Чим більше простору ви маєте всередині, тим менше зовнішніх збурень можуть на вас вплинути. Це як порожня ваза, вона може прийняти що завгодно, не втрачаючи своєї сутності. Якщо ви слідкуєте до цього моменту і починаєте відчувати силу цих технік, залиште в коментарях слово «порожнеча». Ваша участь не тільки зміцнює нашу спільноту, але й допомагає іншим знайти це трансформаційне знання. Четвертий принцип – це внутрішнє заземлення. У майстра Танаки була особлива вправа для цього. Він просив Хіроші сісти біля озера і спостерігати за своїм відображенням у воді. Коли поверхня була збурена, зображення спотворювалося. Але в глибині вода залишалася спокійною, незалежно від того, що відбувалося на поверхні. Вправа заземлення. Сидіть у тиші 5 хвилин щодня. Дихайте глибоко і уявляйте, як ваше коріння росте від основи хребта до центру землі. Незалежно від того, що відбувається у вашому житті, це коріння – ваш зв'язок з вашою непохитною внутрішньою силою. П'ятий принцип – це кодекс емоційного воїна. Цей кодекс не був написаний на древніх сувоях, але був викарбуваний у серцях тих, хто навчився перетворювати чутливість на силу. Майстер Танака відкрив Хіроші 5 стовпів цього кодексу. 1. Шануй свої емоції як посланців. 2. Перетворюй вразливість на силу. 3. Зберігай спокій у хаосі. 4. Культивуй внутрішню порожнечу. 5. Використовуй свою чутливість як компас. Історія Хіроші набула несподіваного повороту, коли він почав застосовувати ці принципи. Всього за рік той юнак, якого знали як кришталеве серце, став прикладом сили та емоційної рівноваги. Ті самі люди, які раніше насміхалися з нього, почали шукати в нього поради. Шостий принцип – це трансмутація болю, був відкритий Хіроші в критичний момент. Після раптової втрати батька через хворобу він повернувся до храму, спустошений болем. Майстер Танака зустрів його незвичайним завданням – посадити сад сакур на кам'янистій землі позаду храму.
Біль подібний до цього кам'янистого ґрунту, пояснив Танака. Здається неможливим, щоб тут могло вирости щось прекрасне. Але саме це каміння, коли воно розбите і перетворене, дає найбагатші поживні речовини для коріння. Протягом місяців Хіроші працював у цьому саду, перетворюючи кожен момент болю на конструктивну дію. Вправа трансмутації. Визначте емоційний біль, який ви несете. У щоденнику запишіть три способи, якими цей біль міг би перетворитися на щось конструктивне. Наприклад, біль втрати може перетворитися на більшу емпатію до інших, хто страждає, на мудрість щодо непостійності або на мотивацію жити більш інтенсивно. Сьомий принцип – це парадокс невразливості. Майстер Танака продемонстрував цю концепцію унікальним способом. Він попросив Хіроші спробувати розбити тверду скелю і бамбуковий лист. Скеля, здавалося б, непереможна, тріснула під достатнім тиском. Бамбук, гнучкий і адаптивний, залишився неушкодженим. Якщо це знання торкається вашого серця, поділіться в коментарях словом «бамбук». Ваша участь допомагає поширити цю мудрість іншим, хто її потребує. Восьмий принцип – це сила внутрішнього вакууму, був одним із найглибших уроків. Майстер привів Хіроші до водоспаду і попросив його спостерігати за простором, через який проходила вода. Сила водоспаду, пояснив він, не у воді, а в просторі, який дозволяє їй проходити. Вправа вакууму. Протягом 3 хвилин сидіть у тиші і уявляйте, як ваше тіло стає подібним до порожньої чаші. Спостерігайте, як думки та емоції проходять через вас без опору, як вода через водоспад. Дев'ятий принцип – це закон емоційного дзеркала, повністю змінив спосіб, яким Хіроші справлявся з конфліктами. Майстер Танака навчав його, використовуючи справжнє дзеркало. Коли хтось проєктує гнів у вашому напрямку, будьте як це дзеркало. Відображайте енергію, не поглинаючи її, зберігаючи свою власну природу незмінною. Якщо вам подобаються ці древні откровення, не забудьте підписатися на канал і активувати сповіщення. Так ви не пропустите жодного з наших наступних відео про ментальну та емоційну силу. Десятий принцип Це алхімія порожнечі є найпотужнішим з усіх. Це синтез усіх інших принципів, стан свідомості, де сила і чутливість зливаються в досконалій гармонії. Майстер Танака пояснює, що це як досягнення ока урагану, точки абсолютного спокою посеред хаосу. Після оволодіння цими 10 принципами трансформація Хіроші була надзвичайною. Вирішальний момент стався під час фестивалю в селі, коли група хуліганів почала знущатися з молодшого хлопця, так само, як вони колись робили з ним. Хіроші втрутився не фізичною силою, а з такою спокійною і могутньою присутністю, що агресори природно відступили. Це справжня сутність емоційної сили не в тому, щоб домінувати над іншими, а в тому, щоб опанувати себе. Як відкрив Хіроші, коли ви розвиваєте справжню внутрішню силу, сама ваша присутність має силу трансформувати ситуації. Вправа присутності. Практикуйте стояти абсолютно нерухомо протягом 3 хвилин. Уявіть, що ваше коріння глибоко проростає в землю, тоді як ваша корона простягається до неба. Тримайте очі м'яко сфокусованими перед собою. Спостерігайте, як ваша присутність впливає на навколишнє середовище. Якщо ці техніки резонують з вами, залиште в коментарях слово «присутній». Ваша участь зміцнює нашу спільноту і надихає інших почати свою подорож трансформації. Роки по тому Хіроші заснував власне емоційне додзьо, де навчав цим принципам тисячі людей. Його історія стала живою легендою про те, як чутливість, коли правильно культивується, може перетворитися на найбільше джерело сили. Тепер я поділюся з вами 3 фінальними практичними вправами, які Хіроші розробив для своїх учнів. Перше. Ритуал води. Щоранку, вмиваючи обличчя, уявляйте, що вода не тільки очищає вашу шкіру, але й змиває всі залишкові енергії попереднього дня. Цей простий ритуал допомагає починати кожен день з оновленою емоційною ясністю. Друге – практика бамбука. Коли зіштовхуєтесь з складною ситуацією, уявіть себе як бамбук, гнучкий, але непохитний. Згинайтесь, якщо потрібно, але ніколи не ламайтесь. Тримайте своє коріння міцним, дозволяючи своїй верхівці танцювати з вітром. Третє. Медитація дзеркала. Перед сном сидіть у тиші 5 хвилин. Візуалізуйте себе як досконале дзеркало, що відображає всі досвіди дня, не утримуючи їх. Дозволяйте кожному спогаду відобразитися і потім природно розчинитися. Як казав майстер Танака, справжня сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб залишатися цілісним, навіть коли світ, здається, руйнується. Це сутність емоційної невразливості, яку ви вчитеся розвивати. Якщо це відео торкнулося вашого серця, поставте лайк і поділіться з кимось, кому потрібно почути це послання. У коментарях нижче розкажіть мені, який з 10 принципів найбільше резонував з вами. І не забудьте переглянути два відео, які я залишив тут про емоційний розвиток та ментальну силу. Вони є ідеальним доповненням для вашої подорожі трансформації. Пам'ятайте, ваша чутливість – це не ваша слабкість, це ваша суперсила, яка ще не опанована. Як відкрив Хіроші, шлях до справжньої сили не в тому, щоб зробити своє серце твердим, а в тому, щоб навчитися використовувати свою чутливість як трансформаційну силу. До наступного відео пам'ятайте, у тиші вашої внутрішньої сили знаходиться ваша найбільша міць.